Всім добрий день! Вітаємо вас на каналі Село та Сало. Ну ось дивіться, всі кажуть: хімія, хімія, хімія. Генетика, генетика, генетика. А що це, як це конкретно, ніхто не може пояснити. От в даному випадку я хочу вам пояснити в цьому відео, що таке генетика і що таке хімія. Як що годувати, як що і з чим їдять. Дивіться, ось у нас є хороший такий собачка, домашній, звичайний ось бімчик. Ми його дуже любимо. Так? Значить, цей собака, ну, звичайна дворняжка. Тобто, скажімо так, е, батько в нього, допустим, там був один якийсь дворняжка, мамка якась друга була дворняжка, баба третя дворняжка. Можливо, в нього колись у роду і були, скажімо, породисті собаки. Але в результаті от, е, поколінь, ну, получився такий гарний собачка. Бім. Він, бачите, невеличкий, худенький, маленький. Тому що е, в його крові, ну, можливо, вже не одна лінія родственних якби ліній змішалася, розумієте? І генетики тут як такої ніякої немає. Тобто це ти не скажеш, що це якийсь там бульдог, або якась там вівчарка, або ще якась породиста собака. Просто дворняжка, але він дуже гарний у нас. Він сторож у нас ось у дворі. Так? І якщо взяти тепер для порівняння другу собачку. Ось дивіться. Ось у нас, бачите, ото, це у нас алабай. А це у нас лабрадор. Це чиста порода лабрадора і це чиста порода алабая. Якщо взяти для порівняння, мамка і батько цього нашого Тайсона ось, куплені, точніше, цуценя куплене від породистих батьків, розумієте, там іде генетика. Е, виведена порода людьми, там нема ніяких змішаних кровей, скажімо так, родичів, там сестри, брати, розумієте? Тобто генетично іде собака, е, відповідає, скажімо, ну, здоровим е, своїм характеристикам. Тобто він виріс здоровий, він е, відповідає, ну, якби все, е, от його, скажімо, образ, оце як подивитися, е, дійсно це, скажімо, алабай. Це ж ти не скажеш, що, скажімо, це якась дворняжка. Тобто, тим паче, що у нас є повністю документи на оцю собаку. Тобто ви бачите самі, що м'язова тканина хороша, е, сам він по собі здоровий. Ну, це не скажеш, що це дворняга, ще раз повторюся. Тобто, оце тут, можна сказати, якби порівняння. Чому, допустимо, кажуть, що там генетика, то все єрунда. Ні, не єрунда. При єрунді, допустим, при генетиці, якщо б там нічого не соблюдалося, б ніхто не дотримався ніяких правил цієї генетичної селекції, то Е, воно б все це перевелося, і, скажімо, там через три, п'ять, десять років з оцього алабая, якби він парувався, скажімо, з ким попало, як попало, уже б не було цієї собаки, уже була б там якась би дворняжка, переростала у якусь там невеличку е, собачурку. Але генетика має свою справу. Хоча, допустим, часто буває, кажуть там на тіктокі, от, що та генетика, що ви з тою генетикою і так далі, тому подібне. Типа, розкажи моїй покійній прабабусі там про цю генетику. Та я не збираюсь нікому доказувати, просто це явний приклад, що генетика вирішує все, розумієте? Якщо людина в цьому хоче щось осмислить, вона осмислить. Якщо людина не хоче зрозуміти цього, що генетика вирішує на даному етапі усе, то тій людині хоч кіл на голові киш, тиши, але все одно ти не докажеш їй, що генетика вирішує все. Чому я почав із собак? І при чому тут собаки до свиней? Тому що тут просто явний приклад, як показати, що генетика – це головне. Тобто головне не тільки от в собачій сфері, а й у свинячій сфері. Тож, коли ми кажемо, що, наприклад, у нас свиноматки, ефки, це чиста порода великої білої, схрещена із ландрасом, все разом, виходить порося, ну, свиня ефка. І якщо ви її покриваєте третьою породою, то на виході ви отримуєте трьохпородний гібрид, який дуже гарний і росте на відгодівлю. Тобто тут генетика відіграє найважливішу роль. Навіть корма, навіть умови утримання не такої ролі сильної не грають, як генетичний потенціал свині. Тому, в першу чергу, коли ви купуєте порося десь у когось, на базарі чи ще десь, якщо ви впевнені на сто відсотків, що воно, як би сказати, генетично хорошо заряджене, ну, дійсно там порода відповідає дійсності, ви впевнені в тій людині, купуйте те порося, воно виросте у вас і дасть вам гарний результат. Якщо ви не впевнені в генетиці даної тварини, мається на увазі поросятини, не купуйте. А лучше купіть там, де ви будете впевнені. І кошти ваші, і ваш час не буде даром потрачений. Зараз підемо, розглянемо ще одну таку тему у нашому відео. От всі кричать: хімія, хімія, хімія. Їсте ту хімію, їжте самі ту хімію і так далі, тому подібне. Просто слово хімія, хімія, хімія. А що це за хімія? Давайте будемо розбиратися. Тож пішли за мною. Ну от, е, знаходимося ми коло наших Кабанів на відгодівлі. І тема далі йде, знову ж таки, як ми почали з надвору, хімія. Це хімія і так далі. Просто дуже багато було коментарів. Відео набрало у Тіктокові. Два відео у нас було по п'ятсот тисяч, ну мільйону дво, два, за два відео. Сильно багато було, значить, коментарів з того плану, що у п'ять місяців не можуть важити сто двадцять кілограмів. Там одна хімія, там одні стимулятори там росту, там якісь гормони росту, ну все, що завгодно пишуть, кажуть. Але ніхто не може повірити, що в такому віці свині дійсно можуть набрати таку вагу. Тому і виникла потреба от записати і людям розказати, як конкретно вирощувати свиней, щоб вони в такому віці набирали таку вагу. Тож, ось давайте пройдемо для наглядного ось сюди прикладу. Скажімо так, от я вас перед вами зараз вам повісив два мішечка. Один – це фірма Hendrix, яку ми використовуємо на своєму господарстві. І друга фірма – це Purina. Це не реклама цих двох фірм. Вони мені за це нічого не платять і не просять, щоб я їх рекламував. Просто я використовую їхній продукт у своєму господарстві. Справа в тому, що всі от говорять хімія. І грубо говорять. Хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, буває навіть грубо говорять. Там нецензурними словами буває, і, і сам жири ту хімію, і що ти людям підсовуєш. А коли, допустимо, в людини спросиш, а що ви маєте на увазі за хімію? Ну, конкретно, ну, яку хімію я кормлю? Молчок, розумієте? Ніхто не може відповісти, що за хімія. Просто так десь чув дзвін, що там щось у мішку набирають і сиплять, і вважають, що то хімія. Але вникнуть у сам суть отого е, состава, що там треба дати свиням, ніхто не хоче. Ви що розум-, думаєте, що я, якщо, скажімо, говорю, що в п'ять місяців у мене порося виросло там сто двадцять кілограм, а я, може, їм даю що, якусь там нітроамофоску, чи аміачну селітру, чи, може, я дусту сухого насипав, чи раундапу, чи ще чогось. Ну, що, це може бути хімія, тому що оце, що я тільки що перезвав, да, якщо б я оце таку хімію намішав свиням у корм, то вони б уже б на другий день би в мене всі видохли, я їх би не відкачав ні одного. Тому що то дійсно хімія. А оце, що в цих мішках я домішую у відсотковому відношенні до кормової бази, то це не хімія. І от давайте я вам зараз попробую це все доказати. Розумієте? От на прикладі візьмемо, скажімо, ось цей мішечок.
Це, значить, для свиноматок. Я використовую, можна так крупним планом, людина тоді візьме собі і збільшує. А я, щоб оце зараз там не придивлятися, не читати, я це все, що там написано, виписав собі на листочок. І, значить, от давайте проглянемо, що там склад в оцій, як ви кажете, хімії. Значить, мікроелементи тут є. Тобто оце вітамінно-мінеральна добавка. Тобто вітамінно-мінеральна добавка – це тире премікс. Тобто ви чуєте слово премікс, для вас виникає слово хімія. А я чую слово премікс, для мене виникає зразу питання, а що в тому преміксі є? І от я вам зараз розкажу. Наприклад, мікроелементи. Тут є певний відсоток літин. Далі, друга позиція. Магній, теж певний відсоток. Кальцій, певний відсоток. Фосфор, певний відсоток. Натрій, певний відсоток. Та залізо. Я не буду казати, скільки там чого відсотків, то що там п'ять, нуль двадцять дев'ять, нуль двадцять три, шість, п'ять, ви просто можете збільшити і самі це все побачите. Тобто в даному випадку шість мінералів. Так? Зараз я ось, подождіть, курицю утихомирю, а то мішає нам розмовляти з вами. Де ти тут залізла? Ану, вилазь. Вилазь отсюда. Кш. Киша. Ага. Це вона, щоб ми почули. Яйце знесла і зразу гукає, що я знеслася. Все, замовкла, як я тільки побачив. Тож ми зупинилися. В даному випадку тут шість мінералів, які вам перезвав. І далі вітаміни. У нас є тут вітамін А. Та що ж такое? Коли ти вже замовкнеш? Курка, а ну йди сюди. Іди сюди, моя хороша. Зараз я її принесу, на гніздо покладемо. Там все. Так, вибачаюсь. Далі йдемо. Значить, вітамін А, вітамін Д три і вітамін Е. чотири, тобто три вітаміна. Ось в склад оцього премікса входить. Тобто шість мінералів і три вітаміна. Коли в людини питаєш, я ж кажу конкретно, що за хімія, ніхто сказати не може. А я вам розказую, що це не хімія, це е, вітамінно-мінеральна добавка. Я ж вам тільки що перезвав. шість мінералів, три, значить, вітаміни. Далі. Наприклад, я захворів. Іду до лікаря. Лікар мені приписує там певні препарати, скажімо, там від діабета, скажімо, там від е, гіпертонії, від високого тиску і так далі тому подібне. Не буду перезивати, що конкретно, але далі лікар ще пропонує і рекомендує попити вітаміни. Звичайні вітаміни, які також придбані у нашій людській аптеці. Бачите, просто вітаміни. Ось я купив їх. Ось вони в таких пластинках, ось в таких ампулках. Якщо ми візьмемо склад оцих вітамінів, які рекомендує лікар пропити мені також, інструкція є ось. Тобто вітаміни для нормального розвитку людського організму. Можете також узяти збільшити. Але я, щоб не придивлятися, так як зір не дуже гарний, я виписав його на листочок. Значить, в дані вітамінчики входить селен, кальцій, марганець, магній, залізо, цинк, йод, мідь. Це мікроелементи. Та вітаміни. Вітамін А, вітамін С, вітамін Е, вітаміни Б один, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дванадцять, фолієва кислота та вітамін Д три. Тобто в оцих вітамінах знаходиться дванадцять, в отих, ну, оцих вітамінах, да, то що написано, що воно вітамін, знаходиться вісім мінералів і дванадцять вітамінів. Деякі вітаміни і мінерали збігаються з оцими, що тут, на мішку. Тобто на оці вітаміни, можна сказати, премікс. Премікс для людей, розумієте? Тобто оце премікс для свиней, оце премікс для людей. Або, можна сказати, як деякі кажуть, оце хімія для свиней, оце хімія для людей. Але ця хімія, тобто це премікс, тобто це вітаміни, які необхідні для нормального розвитку людського організму. А оці вітаміни і мінерали необхідні для нормального розвитку свині. Далі, я надію, що тут зрозуміло і питань більше немає. Скажу так, колись давно мій дід, моя баба годували свиней без всяких оцих, ну вже буду називати не хімією, без всяких оцих преміксів, без всяких вітамінів, і свині росли. Согласен, росли. Справа в тому, що колись давно, ще коли я був малий, майже в кожному селі були колгоспи. В кожному колгоспі були ферми, як тваринницькі, великого рогатого скота, так і свиноферми, так і курятники були. Тобто в кожному колгоспі було повністю своє цикл всього виробництва, всього господарства. І кожен колгосп сіяв велику кількість зернових культур, як пшениці, як ячменю, як і кукурузи.
Всього це було вдосталь у господарстві і годували, в принципі, зерном. Тому що е, раніше, коли, я ж кажу, це було ще там вісімдесяті роки минулого століття, е, соєвої макухи як такої майже не було. Тобто ніхто в колгоспах її майже не садив. Може, деякі господарства частково хтось і садив, але в основному соєва макуха, тобто сою почали садити і появилася як така соєва макуха, десь уже, скажімо, після двохтисячних років. До чого я це веду? Для того, що ріст поросяти е, якби залежить не скільки від оцих вітамінів, а скільки від е, вмісту соєвої макухи в кормі. А оці вітаміни і мінерали помагають просто перетравити соєву макуху. Тобто соєва макуха дає протеїн, на якому росте мишечна, мишечна маса свині. Плюс вітамінчики і мінерали допомагають їй добре перетравитися в шлунку свині, і за рахунок цього свиня добре і бистро набирає вагу. Розумієте? Тобто раніше не було соєвої макухи, тому вони бистро й не набирали. А раз не було соєвої макухи, не було необхідності купувати оці премікси. Просто давали звичайне зерно. Могли просто додати в корм там соняшникової макухи, бо соняшникова макуха була завжди. І так свині росли. Але ж вони росли рік, або то й більше, там рік і два місяці, ну, скажімо, грубо говоря, рік. За цей період часу до року свинка з'їдала в районі там тони комбікорму за рік. Розумієте? А зараз з використанням соєвої макухи і премікса ту ж саму вагу свині можна виростити, скажімо, за шість-сім місяців з додаванням соєвої макухи і премікса. Тобто м'ясо, що те, що те, можна споживати. Воно що те, що те якісне. Просто для рентабельності виробництва свинини тому використовують премікси і використовують у добавку соєву макуху. Тому що ту ж саму свиню, <coughs> вибачте, можна виростити за шість-сім місяців. А колись її просто вирощували, допустимо, до тих ж самих ста вісімдесяти двохсот кілограм цілий рік. Тому що, я ж кажу, прогрес не стоїть на місці, все рухається вперед. І люди змінюються, підходи до виробництва свинини, до вирощування свинини теж змінюються. Кожен вибирає свій шлях в тому, що йому використовувати, чи йому використовувати премікс, сою макуху і, скажімо, Виростити свиню за шість-сім місяців, продати і нову купити, і знову вирощувати. Чи можна сидіти, наприклад, просто на зерні, на картошці, на буряку, як колись це все було. І так само виростити свиню, ну тільки не за шість-сім місяців, а за рік. Розумієте? Кожен вибирає своє. І те, що там кажуть, наприклад, колись там хтось, мій дід, баба і так далі робив, все вірно, так і було. Я не спорю. І зараз можна робити. Я ж не кажу, щоб ви, допустим, брали і купляли ці премікси, ту сою макуху. Якщо у вас немає цієї потреби, ви хочете просто виростити за рік свинку, без питань. Беріть, корміть, і у вас вона виросте. Але просто не треба зразу казати, що то хімія, хімія, хімія. Перед тим, як казати, що то хімія, потрібно розібратися у складі цієї хімії. Якось цієї хімії, якось цієї тут хімії, як ви кажете, і якось цієї хімії, яку вам приписує лікар. Тобто це все не хімія, а вітаміни і мінерали, необхідні життєво, я скажу, необхідні для розвитку як людей, так і тварин. Надіюся, що я вам дохідливо розказав про хімію, як ви кажете. Всі зрозуміли. Всім гарного дня, всім мирного неба над головою. Будемо закруглятися з нашим випуском. Підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім до побачення.